Всім привіт! І так, дійшла черга в нас до першої, самої першої теплиці, де в нас були тут огірочки, реми. <laughs> А потім ми їх видалили. Оце вже стоїть воно 2 тижні. 2 тижні земелька гуляє. Ми її перемотоблочили кілька разів, удобрили птичим послідом, пташиним послідом. Потім сформірували бугри, бугри на однорядку, 40 см ширина бугра і 50 см ширина міждуряддя. Я через от за скільки років вже якось прийшла до тієї думки, що однорядка в теплицях набагато краще. От на вулицю може бути і двохрядка, це норма, а от у теплиці тільки однорядка, тому що тут краще буде провітрюватись, все-таки вологість у теплицях більша, і зазвичай сюди вкладено більше коштів. І хочеться отримати гарний урожай, щоб він був не порчений, щоб не гнила ягода. І для цього треба гарне провітрювання. Тож, зробили ми бугри. Бугри стояли в нас більше тижня. 2 тижні десь стояли бугри. Вони проливалися час від часу, щоб земля осіла, щоб коли посадити полуничку, вона не голялася коренева шийка, тобто сердечко, і воно не вимерзло. Так буває дуже часто, якщо бугри готуються перед самою посадкою. Земля осідає поступово, і полуничка та, що висаджена, вона виходить, що оголяється коренева шийка, і вона може вимерзнути. Ну і, звичайно, вже не буде такого живлення, тому що, ну, корінь буде зверху. Тож проливаємо знову, потім я пролю перекисом водню, оце все з перекисом водню, щоб убити всі грибки. І через кілька днів, ну, не всі грибки, звичайно, вб'ються, можна пролити ще юніформу, можна прямо з лійки взяти і пройти. Так буде економніше набагато, ніж по каплі. Ну, можна і по каплі, звичайно.
І через днів 3 після уже юніформу або перекисю водню. Перекись водню, якщо хтось дає перекись водню і юніформ, то можна на слідуючий день після перекисю водню давати юніформ. І через 3 дні вже запускати триходерму. Триходерму ж можна розводити у воді і потім просто з лієчки проливати. І можна також через каплю. Все можна. Тут будемо триходерму обов'язково запускати, тому що тут була полуниця вже, мабуть, років 5. Тому ось так. Ось так вже виглядають засаджені в мене тут грядочки, де були кавуни. Ну і приїхав мені новий сорт полунички. Це мій подаруночок. New Island. Така назва, що й не вимовиш. Це полуничка рання, довгенька. Ось така полуничка. Ось така <laughs> класнюща касетка. Гляньте, яка клас. Зараз повисаджую і навесні будемо пробувати полуничку. Перший раз бачу такі касети. Гляньте, які довгелезні. Висаджую. Ось у мене для цього є ось така штричка. Виковирюємо таку ж по довжині глибину і вставляємо сюди полуничку. Перед цим я її трішки підчистю. Лишні листочки приберу. Ось так. Прижали і все готове. Через 2 тижні вона вже прийметься. Уже трішки мені залишилось тут досадити. І буде вже тут ця плантація, цей маточник новий засаджений, з яких ми будемо брати рослинки на слідуючий рік, тому що це першорічка, а рослинки ми беремо з першорічки. Тож ось так.